Мене звати Мельничук Анна, я лікар-ендокринолог, працюю в Києві. Сьогодні хочу розказати про переваги якісного сну, які люди часто недооцінюють. Через те, що працюю в Україні, бачу дуже багато порушень і засинання, і нічніпросинання, і немає відпочинку зранку. А що людина отримає, якщо вона якісно буде спати? На першому місці, як ендокринолог, я поставлю це контроль харчової поведінки і контроль переїдання. Доведено, що після одної навіть недоспаної ночі на наступний день людини буде більше хотітися простих вуглеводів, солодощів, і вона гірше буде контролювати ці переїдання. Тому, якщо ви хочете контролювати свою тарілку, свої перекуси, тягу до солодкого, дуже важливо якісно спати. На другому місці це контроль глюкози. Через те, що в мене є пацієнти з діабетом і хто отримує таблетовану або інсулінотерапію, я знаю, що після того, як людина погано поспала або, наприклад, мала нічну зміну, то контроль глюкози може бути гірше. Також це стосується контролю артеріального тиску. А обов'язково для людей з гіпертензією, бо має симпатика і парасимпатика, це такі відділи нервової системи, мають контролювати один одного. Дуже хочу відмітити, це контроль імунної функції. Вночі імунна система працює і дозволяє нам мати хороший рівень захисту. Якщо людина регулярно погано спить, цей захист може знижуватися. Тому якщо ми бачимо часті застуди, там 6-8 разів на рік, кожен місяць, то дуже важливо звернути увагу на якість сну. Що стосується контролю споживання кофеїну, кави, будь-яких стимуляторів, матча, какао, кола. І стимулятори – це також і соціальні мережі, бо ми там беремо дофамін. Тому, коли людина виспалась, вона може контролювати це. Якщо ні, то нам хочеться взяти енергію, і ми будемо скролити соціальні мережі і пити каву, і заїдати чимось солодким. Подумайте про це. Ну і я вже не кажу про такі показники, як креативність, ясність думок, швидкість реакції, роздратованість. Тому якщо на дорозі, да, там в заторах ми бачимо людей, хто дуже агресивний, хто не може контролювати себе, ну, і нам важче себе контролювати, коли ми погано спимо. Не забувайте про ці переваги сну, а які є варіанти підготувати себе до сну, я буду розповідати в наступних відео. Поділіться, що ви помічаєте після того, як поспали, наприклад, не 8 годин, а 5-6. Поділіться своїм досвідом, я буду вам дуже вдячна.